Зі світом щось відбувається. Дедалі частіше чую це від знайомих і незнайомих людей. Це обговорюють у транспорті і у соцмережах. Е, давай, Олеже, загинати пальці. Пил з Сахари, брудний дощ, світлові стовпи.
Так, насправді сюди можна ще додати північне сяйво на Київщині, Херсонщині чи на Львівщині, ну і ще в кількох областях. Снігова гроза, зимова веселка і так званий отой зелений промінь, який спостерігали на Одещині, брокенський привид у Карпатах.
Усе це, ну і власне, що відбувається зі світом і як це впливає на всіх нас, розкаже Вікторія Дмитренко.
Впродовж останніх днів інтернет заполонили ось ці видовищні світлини з усіх куточків світу. Полярні сяйва могли побачити в Сполучених Штатах та в багатьох країнах Європи. Барвисте небо було і в Україні. Та як такі явища дісталися навіть тих широт, де це справжня рідкість? І що це за космічне диво?
І от тут видно, що під час магнітної бурі було сильне збурення плюс-мінус двісті нанотесла.
Професор Михайло Іванович демонструє зафіксовані американським супутником магнітні коливання. Сам майже півсторіччя вивчає магнітне поле Землі. І те, що сталося днями, справді, каже, подія космічного масштабу. Землю накрила найбільша за сто шістдесят років магнітна буря, яка сталася через спалахи на сонці.
Майте на увазі, сонце по діаметру більше ніж сто разів більше за Землю, тому середня пляма, яку ви побачите на сонці, має розмір Землі або трохи більше. Тобто це досить велике утворення.
А побачити їх можна навіть через любительські телескопи, кажуть науковці. Зараз на сонці близько двох сотень плям. Найбільші можна побачити ось в такий спосіб – через проекцію на звичайний аркуш.
В принципі, оця, ця пляма більша за Землю, приблизно розміром з нашу, з нашу планету.
А в цих стінах найбільший в Україні горизонтальний телескоп теж фіксує спалахи на сонці та розкладає їх на спектри.
Тут одне зеркало запускає зайчик на другому, а друге вже запускає зайчик прямо на головне зеркало телескопа, яке там всередині будує зображення.
Завдяки цьому телескопу можна проводити довготривалі дослідження, аби краще розуміти вплив сонця на Землю. На екрані бачимо найбільшу пляму, яка і спричинила сяйва по всьому світу.
Отак, отак виглядає спектр спалаху.
З одного боку космічна краса, з іншого це можуть бути катастрофічні наслідки.
У вісімдесят дев'ятому році була в Канаді от ще от магнітна буря сильна, то там просто був блекаут, там три мільйони людей лишились без світла більше ніж на добу.
Порушується робота Старлінків, навіть була порушена.
Радіозв'язок може пропасти.
На щастя, цього разу, кажуть вчені, техногенної катастрофи не сталося. Інша справа – впливи магнітних бурь на стан та здоров'я людей. І хоча цей зв'язок умовний, кажуть медики, але певний вплив все ж таки є.
Наприклад, у людини є гіпертонічна хвороба і в нього інсульт. Да? От, це от зараз ще досліджують, чи пов'язані, наприклад, інсульти з магнітними бурями. Частіше скаржаться на мігрені, просто головний біль або на слабкість.
Насправді вплив магнітного поля досліджується давно і, що цікаво, кожній широті притаманні свої норми. І будь-які відхилення можуть впливати на стан людини. До прикладу, навіть у квартирі можуть бути різні магнітні поля, через що людина може погано спати. Один з таких випадків з киянкою розповідає професор Орлюк.
Ну, ми порекомендували їй передвинути цю кровать або піти в другу кімнату.
Або поміряти магнітне поле ось таким пристроєм. Так, спеціалісти проводять магнітну ревізію та у разі чого радять розмагнітити територію.
Флаксгейт магнетометр. <laughs> Ну, це магнітоваріаційна станція, яка дозволяє записувати магнітне поле. Оце датчик, а це безпосередньо сам прилад. Він має тут джі пі ес, прив'язку до часу, до місця розташування.
А надто метеозалежним фахівці радять передусім вести здоровий спосіб життя, уникати зневоднення та не займатися навіюванням хвороб. Сонячна активність, кажуть, вже пішла на спад, тож космічної загрози чекати не варто. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.